Доброго ранку, хлоп'ятка, доброго ранку, дівчатка. Сьогодні у нас з вами буде математичне заняття, але воно буде незвичайне і чарівне. Сьогодні я знайшла конверт, але тут не написано, від кого він. Давайте ми відкриємо його і подивимось. Якийсь лист. Так, що ж тут написано? Вам пишуть іграшки із садочка. Нам дуже потрібна ваша допомога, адже ми не вміємо рахувати і зовсім не знаємо математики. Дітки, допоможіть нам, будь ласка. Діти, так, це іграшки із садочка. Їм дуже потрібна ваша допомога. Допоможемо? Ну тоді вперед! Подивіться уважно і скажіть, хто з цих іграшок найвища? Жирафа, так. А яка іграшка трішечки менш? Так, лялька, правильно. І ще менш. Так, ведмедик. І найменша іграшка яка? Так, машинка. Молодці, діти. Ну, а зараз подивіться і скажіть, хто з цих іграшок найвищий? Так, динозаврик. А нижче? Їжачок. А нижче від їжачка? Дзига. А ще нижче? Качечка. Правильно, молодці. Скажіть, будь ласка, а яка тут іграшка сама маленька? Пірамідка. Далі трішечки вище. М'ячик, машинка. І сама велика це коник. Правильно, діти. Ну що ж, діти, ми виконали перше завдання. А давайте погладимо себе по голівці. Ось так. Молодці. Хутчіш виконувати друге завдання.
Від іграшок.
Іграшки не можуть визначитися, кого більше.
Вони просять допомогти їм вирішити, кого більше, а кого менше.
Скажіть, будь ласка, кого більше, ведмедиків чи ляльок?
Погляньте уважно та скажіть, кого із іграшок більше?
Так, діти, ведмедиків більше, ніж ляльок.
Правильно, більше ведмедиків. А ось тут кого більше?
А ось тут Коників чи їжачків?
Так, конячок.
Коників більше.
А кого більше тут, м'ячиків чи машинок?
А тут м'ячиків чи машинок?
Звичайно, машинок, молодець.
Так, машинок більше, ніж м'ячиків.
А ось тут пірамідок чи каченят?
А ось тут пірамідок чи каченяток? Тут порівну.
Правильно, їх порівну, однакова кількість.
Молодці. Діти, ви як справжні совенята, дуже розумні. А ви знаєте, що у совенят великі і розумні очі? А давайте ми зробимо зарядку для очей. Дивіться всі уважно на мене і повторюйте за мною. Голівка стоїть на місці, працюють тільки очі. Приготувались? Починаємо. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. А зараз сторони. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Ну а зараз обведемо коло очима. В одну сторону, в другу. Молодці, діти. Ну а зараз давайте ми швидко поклипаємо оченятами. Ось так. Дуже добре. Тепер, діти, наші очі не будуть боліти і дуже добре бачити. Іграшки вирішили пограти з вами у хованки. Будьте уважними, я буду називати місце знаходження іграшки, а ви як вона називається. Скажіть, будь ласка, яка іграшка знаходиться перед кріслом? Так, ведмежатка. Що знаходиться за столом? Коник, а під столом? М'яч, а на столі пірамідка, а на шафі машинка. А що знаходиться справа від дошки? Грузова машинка, а зліва? Жирафа, молодці! А що стоїть на підвіконні? Конструктор. А яка іграшка знаходиться над усією кімнатою? Як вона називається? Подивіться, будь ласка. Літак, вірно. Ось ми з вами і все виконали та допомогли іграшкам. Іграшки вам дуже вдячні за допомогу. Діти, ви великі розумнички. Гарного вам дня!